Все, ну, звісно, поговорили.
Так, хлопці розгружають. Пані Оля, а скажіть, що це привезли сьогодні? Ви як голова Ковельська, я знаю, району воєнної адміністрації військової.
Військової адміністрації, так. Дивіться, це в нас є такий фонд в Німеччині, яким керує наша українка, вихідка з України. З нашої Ковельщини вона всю війну допомагає і військовим, і переселенцям. Тобто за нею вже там мільйони євро зібраних коштів, які вона направляє на допомогу і Збройним силам, і на сьогодні вона доправила брендове взуття, одяг попередньо привезли, і будуть ще поставки для людей, які справді вимушено переміщені.
Все це ж нове, я дивлюсь.
Все це нове брендове.
І це вже друга паліта, і я дивлюсь, там ще одягу дуже-дуже багато.
Так.
Це сьогодні тільки відкрили хаб, я дивлюсь, і ви так трошечки вирішили немножко сразу і, що переселенці.
Дуже багато. І три. Так, і вирішили допомогти, щоб вони могли отримати нормальні речі, нові, як казав Максим Миколайович.
Дякуємо вам, дякуємо вам. Друзі, сьогодні в Луцьку. Пані Оля, дякую вам. Я як переселенець 14 року з Луганська дуже-дуже, от кажу вам відверто, вдячний за своїх земляків, за дончан, Херсонщини, з Харківщини. Я дивлюсь, тут вся географія прифронтових цих областей.
Знаєте, що я завжди своїм місцевим кажу людям? Не дай Боже нам отак побиратися з двома сумками по світу, як побираються ті люди. То маємо допомагати всім, чим можемо.
Хорони Господь Бог, ангела вам охоронця і на все добре.
Да. Вам дякую за те, що ви робите.